Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу е, поговорити про таку щекотливу тему, тему грантаїдства. Хто у нас грантаїди, хто фінансує Україну е, і, звісно, хто має контролювати нашу державу. Е, чому я ну, вирішив поговорити на цю тему, тому що буквально вчора розмовляв з своїми побратимами з приводу от цих ситуацій з НАБУ САП, підконтрольністю, то, чи то президенту, чи то міжнародним організаціям Європі, Заходу. І е, існує такий наратив, що ну, вони ж нас фінансують, то, звісно, вони мають право впливати на наші інституції. Ну і мене обурило, тому що от, ну, така необізнаність в фінансуванні, хто кого фінансує. Давайте з цим розберемося. От е, вчора ще е, Дарина Дар'я Каленюк, це Центр протидії корупції, в програмі ПРО УА е, сказала, що вся держава у нас грантаїди. Я от поставлю вам відео і з цього розпочнемо.
А якщо нам зараз закидають про грантоїдів, ну давайте так, відверто, вся країна зараз грантоїд.
Так, так.
Ми отримуємо міжнародну допомогу,
Більше половини, більше половини бюджету.
Окрім військових.
все, все, що йде на соціалку, включно з зарплатами ес бе у, де бе ер, депутатів, правоохоронців і президента, вони йдуть з міжнародної допомоги.
Мгм. Депутатів.
Тобто це фінансування від Є С, від Сполучених Штатів донедавна було, від Міжнародного валютного фонду. Тобто, ну, подивіться на себе, ну, грантоїди.
Ну, я тут е, маю повністю підтримати Дар'ю, що у нас держава грантаїд. Е, вони їдять е, чужі кошти. Вони користуються чужими коштами. Але я не погоджуюся, що ці кошти – це Євросоюз або Захід. Так, вони фінансують в якійсь частині і тому вимагають контролю е, цих коштів. Але давайте все ж таки е, повернемося до цифр. Е, обізнаність українців е, дуже важлива, тому що ну, від цього накладається на нас відповідальність і е, права, наше право Володіти цією державою, керувати цією державою, наймати управлінців і за них відповідати. Тому що вина тих, кого ми наймаємо, як вони використовують кошти, а відповідальність лежить на нас. Я зараз поясню, чому. Ну, візьмемо, до прикладу, бюджет двадцять четвертого року. Видаткова частина бюджету. Скільки вона склала? Хто, скільки людей взагалі знає видаткову частину бюджету? Я постійно говорю про цифри, які виділяються на озброєння, на оборону і безпеку, на потреби мирного часу. На жаль, у нас не всі про це цікавляться, але це наші кошти. Я це зараз доведу. Минулого року зведений бюджет видаткової частини державного бюджету склав чотири трильйона дев'ятсот сорок чотири мільярди. Це фактично сто вісімнадцять мільярдів доларів. Зафіксуйте цю цифру – сто вісімнадцять мільярдів доларів. Давайте подивимося, скільки з цих коштів, це саме фінанси, це не на зброю, на фінансування державного бюджету. Скільки виділив Захід допомоги. Згідно от зведеного загального фонду державного бюджету, фінансування склалось на двадцять четвертий рік Заходу п'ятдесят сім і п'ять мільярдів доларів. Здавалося, велика сума з ста вісімнадцяти п'ятдесят сім і п'ять мільярдів. Що це за кошти? Які кошти були надані беззворотньо? Грантова допомога, от то, що говориться, гранти. Давайте подивимося. Сполучені Штати надали вісім і три трильйона грантових допомоги, Євросоюз три і два мільярди, Японія сімсот двадцять мільйонів, мільярдів і е, Норвегія триста шість. Загалом, якщо все скласти, грантової допомоги було дванадцять з половиною мільярдів, ну, плюс-мінус. Із п'ятдесяти семи і п'яти е, нам беззворотньої допомоги надали дванадцять з половиною. Тобто сорок п'ять мільярдів нам надали в борг. Тобто ці кошти ми маємо повернути. Це не на проїдання, не на використання, а е, ми маємо їх використати так, щоб ми перемогли, да, і змогли потім повернути. Для цього треба розвивати економіку, для цього треба, ну, створювати додану цінність. Хто у нас створює додану цінність? Чиновники не створюють додану цінність. Громадські організації не створюють. Комунальні підприємства іноді створюють, але е, більшість вони на державному утриманні і складають борги, тобто вони проїдають кошти.
Хто у нас створює додану цінність, це економічно активні люди. Я вже називав, їх до війни було дев'ять і три мільйона, зараз е, значно менше, я не знаю, п'ять-шість мільйонів, скільки е, та, е, залишилося. Це в приватному секторі ті, що створюють додану цінність. Ну, можливо, якісь е, державні підприємства, але там дуже, дуже великі проблеми з створенням дохідної частини. От. Ну, а чиновники, поліцейські, судді, от як Дарина сказала, президент, всі вони проїдають кошти, і вони грантоїди, як і інші грантові організації, які на утриманні. Але хто буде повертати цих сорок п'ять е, мільярдів доларів? Це ж тільки частина. Ще е, половину ми вкладаємо в державний бюджет власними податками. Ще раз кажу, економічно активні люди, які створюють додану цінність, створюють щось, створюють, вироблюють, вироблюють. На жаль, наші депутати, наші чиновники, окрім вуглецю, нічого не виробляють. Що вони витворяють, ми бачимо. Ми бачимо по розслідуваннях НАБУ, по е, діям Верховній Раді, як е, вони факи показують один одному. Це, от, це наша еліта. До речі, в четвер ми записали, в п'ятницю вийшла передача про план перемоги. Ми якраз і говоримо про кризу еліт. Це, от, це наші лідери, лідери-державники, як себе ведуть і що вони роблять. Вони один день голосують е, забрати повноваження і передати генеральному прокурору НАБУ і САП, через тиждень повертають. Це все відбувається за рахунок того, що люди почали тиснути. Тепер ми знаємо, як, знаєте, повертати їх до розуму, до свідомості і до правильних дій. Я в цій передачі з цього і почав, що хороший президент Зеленський виправив помилки поганого президента. Тобто люди створили умови, щоб влада стала краще. Так от, я хочу вам нагадати, що і фінансування відбувається, це наші податки. Ті борги сорок п'ять мільярдів, плюс е, то, що ми взяли от з ста вісімдесяти мільярдів доларів е, бюджету, видаткової частини бюджету України двадцять четвертого року, лише дванадцять з половиною, да, це е, гранти, допомога. Все решта ми фінансуємо, ми є грантодавці для держави. І ми маємо з них питати, розумієте? Ми їх фінансуємо, ми ви їх наймаємо. Всі ці борги, які ми, е, держава займає у Захода, нам повертати. Тому це наша відповідальність, щоб вони діяли в наших інтересах.
От, е, тому я дякую Дар'ї, що вона нагадала, що вся держава – це грантоїд. Грантоїд, який знаходиться на утриманні у власного народу, тому що додану цінність створює власний український народ і у вигляді податків створює е, бюджет України. Або платить, сплачує у вигляді податків, або буде сплачувати борги. Зеленський, е, тот же Шмигаль, Міндіч, Чернишов. Вони не будуть з власного карману гасити ці борги. Ці борги будемо сплачувати ми або у вигляді, знову ж, підвищення податків, сплати цих податків, або будемо розраховуватися власною землею, або е, власними ресурсами. Закони ці приймаються для того, щоб ми розраховувались. Більше того, Зеленський минулого року пропонував розраховуватися власними солдатами за наші борги перед Заходом. Згадайте п'ятий крок, п'ятий пункт того, плану перемоги Зеленського, що наші збройні сили, наші військові будуть воювати на інших територіях, розраховуючись за їх борги, що вони створили під час війни. У нас е, борг, борг, борг вже перевалив за сто відсотків. Ну, в цьому році перевалив тридцять першого, здається, січня за сто відсотків валового національного продукту. Більша частина боргів була створена під час війни. Я записував відео, я про це постійно говорю. На жаль, про це ніхто не говорить і ніхто не рахує. Грантові організації живуть на гранти. Можливо, їх фінансують Захід. Ми також фінансуємо громадські організації і маємо право бути представленими в інститутах, контролювати їх на рівні конкурсних комісій. В конкурсні комісії мають входити інтересанти українського народу, фахівці, професіонали, яким болить, які є державниками, яким є моральними авторитетами. В Україні такі люди є. Їх треба допускати, вони мають брати на себе відповідальність. Ми маємо контролювати державу як е, єдиний бенефіціар цього, цієї держави. Ми маємо їх утримувати, контролювати, питати з них через конкурсні комісії, через представлення в громадських радах, в дисциплінарних комісіях, бути дотичними до цих інституцій, контролювати і драти їх як сидорову козу. Тому що безконтрольність породжує безвідповідальність. Влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Ми на крок від побудови руського міру нашими чиновниками. Зеленський фактично намагається узурпувати. У нас є прививка, і люди знов е, чергове вийшовши на Майдан, вийшовши до е, там, театру імені Івана Франка, продемонстрували, що ця прививка діє. Ми не допустимо узурпації влади, але ми маємо перебрати важелі правління в цій державі, мати свої інституції, свою інституційну спроможність впливати, контролювати на державні органи, мати представництва, обирати їх, знімати, відкликати, призначати своїх, проводити аудит, постійний аудит державних фінансів. Мають бути інструменти впливу, а не оце, от це все, вот, розумієте? І тому, коли у нас буде свідомість, що грантовою організацією, яка надає фінанси цій державі, саме ми, українці, і на нас лежить відповідальність змушувати їх діяти в інтересах українців. Оце важливий момент. Це проходить через свідомість українців. Або ми це зрозуміємо і будемо вимагати, писати це на картонках, що ми є влада. Ви маєте бути підзвітними нам, підконтрольними і кожен день відчитуватися, кожен день вставати і думати, що ви робите для України і як ви будете звітувати перед нами. Оце от дуже важливий момент, який я хочу, навмисно зробив окреме відео. Я вже декілька разів ці тези говорив. На жаль, воно поки що не доходить, але це дуже важливе питання, хто фінансує, хто є грантажерами, а хто є грантодавцями. Ми всі українці грантодавці цієї держави. І вони мають звітувати на сто відсотків. З Європейським Союзом, так, ми маємо знаходити інтереси між Європейським Союзом і нами і домовлятися. Ми вдячні за допомогу, особливо в озброєнні. Ми не зможемо зараз тримати фронт без допомоги Заходу. Це і в інтересах Заходу. Але ми маємо чітко усвідомлювати, що ми маємо право вимагати і від Заходу, і від наших найманих працівників у вигляді президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, всіх чиновників всіх рівнів звітувати нам і розмовляти з нами як суб'єктом цієї держави. От на це хочу заакцентувати увагу, подумайте і ну, роз-, поширюйте цю інформацію, тому що, ну, я не знаю, я просто ж кажу, що з побратимами розмовляю, от на передачі всі кивають, говорять, да, Захід контролює. Думайте, дивіться бюджет, рахуйте.
Під, підтримуйте нашу ініціативу, підтримуйте Юліну ініціативу «Народний аудит». Вона кожного дня розбирає всі закупівлі, демонструє всю цю дурню, мародерство під час війни. Це наша відповідальність. Ми не виліземо з цієї ями, якщо ми будемо повз цього процесу, якщо ми будемо кивати гривою, не розбиратися, нас надурять. От пойміть це, зрозумійте. Ми переможемо, якщо станемо суб'єктними, якщо усвідомимо, що лише народний план перемоги, який ми складемо, створимо е, громадський уряд порятунку країни і будемо діяти, тиснути. Вони слабкі, вони бояться, вони є залежними від нас. Але ми маємо зорганізуватися і правильно діяти, бити для того, щоб фронт стояв, для того, щоб військові були забезпечені, а коштів у нас більше, ніж достатньо. Просто треба перестати красти. І це наша відповідальність і наша свідомість, що це наш фронт, наш участок роботи. Тому до справи, закачуємо руки, вимагаємо від наших чиновників переформатувати державний бюджет, провести секвестр державного бюджету, виділити на зброю. Ну це сміх, десять-двадцять відсотків на зброю виділяють. І то під тиском. Зараз знову збільшили державний бюджет на зброю, на оборону чотириста дванадцять мільярдів. сто п'ятнадцять мільярдів на е, забезпечення людей, які, ну, взагалі не зрозуміло, що роблять в армії. У нас сто п'ятдесят-двісті тисяч на, е, воює, а сімсот тисяч в тилу не зрозуміло, чим займається. Це ж теж наша відповідальність. Буду завершувати відео. Допомагайте е, ініціативам, які ведуть нас до перемоги. Підтримуйте нашу ініціативу, підписуйте Petition F B O A. Якщо можете, задонатьте. Ми зараз будемо робити регіональне е, звернення, щоб кожен регіон міг збирати підписи і тиснути на наших дурнів у владі, або міняти цю еліту, або щоб вона працювала на нас. Слава Україні! Україна переможе, буде сильною і потужною, якщо ми будемо е, цього вимагати і досягати.